А якщо говорити про саме місто, розуміємо, що зараз ситуація дуже напружена, мапи різноманітні може, можуть показувати. Те, що ви бачите зсередини, яку частину Покровська контролюють сили оборони і де є росіяни?
Е, ну, взагалі, е, важко, уже кілька місяців важко говорити про якусь е, сталу лінію оборони в місті, і що там, значить, таку територію контролює ворог, цю територію контролюємо ми, бо постійно дифузія така собі відбувається. А чого то мене?
Так, так, все чудово зі зв'язком, правда, ти...
Так, дифузія, тобто, скажімо так, ворог часто пробує проходити, пролазити в міжпозиційний простір наших позицій, от, і стрілецькі бої відбуваються. Ну, тобто лінія не є сталою. Звісно, що не можна говорити, що повністю Покровськ зараз окупований. От. Ну, і від постійні у нас з нашого боку ідуть якби зачистки з, з, з спецзагонами, от, десантно-штурмовими військами зі складу, бригадами зі складу сьомого корпусу швидкого реагування, ось, на півночі міста зараз переважно. Ось, ну, тобто десь така зараз ситуація, от, складна, складна ситуація з логістикою, як і раніше складна, і зараз бої на, переважно на півночі міста дійсно йдуть.
Тобто ми можемо розуміти, що ворог практично перебуває по всьому місту, якщо і там на півночі точаться бої, правильно?
Так, вони просочуються практично скрізь.
Щодо стрілецьких боїв, раніше ми говорили, що дуже активними є дрони в повітрі і йдуть такі умовно небесні бої. Наскільки часто вам доводиться вступати саме в стрілецький бій, тобто бачити ворога поблизу себе, контактувати з ним віч-на-віч?
Ну, це неодноразові е, випадки були з наших позицій пілотів е, з різних е, батальйонів і також е, суміжників. От. Ну, доволі часто це відбувається. От, також, також бувають і, відповідно, вогневі контакти і мінометки нашої з ворогом теж е, стрілецькі бої.
Це не рідкість, на жаль.
І ще хочу поговорити про ось ці різноманітні заяви, які лунають як і в наших телеграм-каналах, так і в закордонних медіа. От, зокрема, про те, що вчора писало Більд, дуже такий болючий заголовок «Бій закінчено». Як ви реагуєте на подібні заяви? Чи доходить до вас ця інформація так само швидко, як до нас, наприклад, і наскільки вона впливає на ваш психологічний стан?
Доходить е, досить швидко, ну, просто не всі, не всі слідкують, так би мовити, за цією інформацією. Ну, я, наприклад, слідкую, але хлопцям так, в принципі, те, що там десь говорять, ну, все рівно. Вони бачать ту ситуацію на землі. От. І якби вони там можуть багато чого говорити. Ось Путін взагалі каже, що вони вже захопили там Вовчанськ, Покровськ, і вже чи не до Запоріжжя йдуть. Ну, говорити можна багато чого. Ми тут знаємо реальну ситуацію. І на, я б сказав, на дух військових такі заяви або такі матеріали не впливають жодним чином.
І ми ще раз вкотре завдяки вашим словам теж переконуємося, що ем, ваш дух дійсно дуже сильний, і величезна вдячність вам за те, що бороните Донецьку землю, зокрема Покровськ. Розуміємо, наскільки зараз там складно. Дякую, що доєдналися до нас до етеру. Нагадаю глядачам, що з нами був військовослужбовець шістдесят восьмої єгерської бригади Збройних сил України з позивним «Гусь». Говорили про Покровську ділянку фронту.